На вулиці Романа Шухевича у Покровському районі тривають роботи в межах підготовки до нового опалювального сезону.
Тут проходить заміна теплової мережі діаметром 325, приблизно 100 метрів. Тут працює Криворізька теплоцентраль, буквально в 100 метрах працює у нас основний підрядник. Там іде заміна 530-ї труби, приблизно 200 метрів.
Інша ділянка по вулиці Електричній. Тут роботи виконуються силами підрядної організації. На обох локаціях у Покровському районі демонтують старі труби та встановлюють нові, більш енергоефективні та надійні.
Тут у нас працює декілька бригад підрядних організацій, ділянка теплової мережі номер 2, загальною довжиною тут планується заміна 800 метрів, вже розкопано десь приблизно 400.
Цього року Криворізька теплоцентраль, що підпорядковується НАК «Нафтогаз України», має замінити понад 82 кілометри теплових мереж. Станом на зараз оновлено близько 15 кілометрів. Завершити заплановане тепловики планують до 30 вересня.
Працює 63 ремонтні бригади у нас на сьогоднішній день, це включаючи теплоцентраль і підрядні організації. Приблизно на 34 ділянках сьогодні ведуться роботи. Різний діаметр, в основному це магістральні теплові мережі від 800 до 400.
Темпи активні, кажуть на підприємстві. Утім, нарікають, бракує кваліфікованих робітників.
У нас не вистачає фахівців робітничих спеціальностей, в основному це слюсарі, електрогазозварювальниками, тому чекаємо всіх на роботу. У нас є 100% бронювання, ми отримали, і зараз у нас, я думаю, досить таки конкурентна заробітна платня.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.